Чоловік Ганни пішов із життя дуже рано, але залишив їй три сини. Одному Богу відомо, як же їй жилося. Діти, робота, прибирання, готування. А враховуючи, що жила вона в селі, то і господарство її не минуло. Жити стало трішки легше, коли старший син підріс. Тепер Ганна могла залишати на нього молодших. Діти виросли, вивчились. Якось старший син прийшов до мами і сказав, що одружується. Ганна мало не стрибала від радості. Майбутня невістка дуже припала їй до душі. Щоб справити весілля синові, Ганна все літо від ранку й до ночі працювала у фермера. Потім невістку привів і наймолодший син. І знову Ганна справила весілля. Коли пішли плітки про весілля ще одного сина, сусіди Ганні так і казали: «А це ти добре робиш, ти ще молода, синів повідаєш і сама можеш». На що Ганна відповідала: «Нікого я з хати не виганяю, а синів я сама виховувала і за них щиро радію. Материнський борг я виконала». І скоро на весіллі відгуляли третє весілля, але свято допомогли справити вже два сини, оскільки непогано влаштувалися у житті. Ось так усе своє життя Ганна прожила для дітей і онуків. Зате тепер щосвята у її хаті збирається велика родина. Ганна дуже щаслива, жаліє тільки про одне, що поруч немає чоловіка, а то він би дуже радів.